Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Хочу разом з вами сьогодні приготувати дуже смачні еклери з двома видами начинки. Буде карамель і лимонний крем. Це мега смачно. Обов'язково спробуйте. Ну що, починаємо? Для приготування еклерів спочатку просіюю 50 грам цільнозернового пшеничного борошна і 20 грам кукурудзяного крохмалю. У кастрюлю наливаю 150 мл води і 50 мл олії рафінованої. За бажанням можна трішки солі і ставлю на плиту, щоб ця суміш закипіла. Як тільки вода закипить, всипаю борошно і постійно помішую. Так тісто на вогні помішую приблизно 1 хвилину, треба, щоб воно взялося комком. Все, тісто готове, і я його залишаю, щоб воно трішки остило. Хвилин на 5. І тепер по одному вбиваю 2 яйця. Спочатку одне, гарно його вмішую у тісто, і потім друге.
Наше тісто готове. Тепер я його перекладаю у конверт із спеціальною насадкою. Якщо немає насадки, можна просто у конверт або кульок. Противень застелила пергаментом і формую тепер кругленькі профітролі або довгі еклери. Із цієї порції у мене вийшло 10 штук. Випікати буду перші 15 хвилин при температурі 200 градусів і ще 15 хвилин при температурі 160 градусів. Ось такі гарні еклерчики і профітролі у мене вийшли. Чесно кажучи, геть не очікувала, що так гарно підніметься тісто. Дуже гарненькі. Ну, тепер залишаю, щоб вони остили. Дуже гарно тісто піднялося і дуже м'якесеньке. Тісто просто супер. Ну, а тепер приготую начинку. У мене буде два види начинки: карамель і лимонний крем. Для лимонного крему мені знадобиться один лимон, цедра з нього і сік. Додаю 2 яйця. 5 грам кукурудзяного крохмалю, і цукор або цукрозамінник за смаком.
І тепер вінчиком це все перемішую до однородної маси. Ставлю на вогонь і продовжую постійно мішати, поки суміш не загустіє. Це займає буквально пару хвилин. Крем готовий. Тепер перекладаю його у тарілку, щоб він остив. Накриваю харчовою плівкою в стик і ставлю в холодильник хоча б на 1 годину. А в цей час приготую карамель. Мені знадобиться сухе знежирене молоко. Беру 2 столові ложки його. Це в мене заважило 20 грам. І на маленькому вогні, постійно помішуючи, буду його підсмажувати. Якщо є грудочки, то можна ложкою їх подавити. Якщо молоко береться грудочками, не хвилюйтеся, так і має бути. Я підсмажила молоко ось до такого золотистого кольору і тепер залишаю, щоб воно остило. І перекладаю його у чашу блендера. Додаю ванілін або ванільний цукор, цукор або цукрозамінник за вашим смаком. І сухі ці інгредієнти перебиваю блендером, щоб не було комочків. Додаю 60 мл молока, 2 грами кукурудзяного борошна, І тепер блендером ще раз перебиваю. Переливаю у посуд, який можна ставити у мікрохвильовку, і імпульсами по 20 хвилин нагріваю. Кожен раз достаю із мікрохвильовки і перемішую, тільки обережно, бо гаряче. І так декілька раз. Перш ніж загусла в мене карамель, пройшло 2 хвилини. Ось така густа вона стала. Зараз вона остине і ще загустішає. Залишаю її, щоб вона остила. Карамель остила, лимонний крем теж постояв годину в холодильнику. І тепер буду начиняти наші еклери. Можна це зробити за допомогою конверта, а можна просто ножом розрізати і наповнити кремом. Ось такий густий крем став. Подивіться внутрі, яка пустота, дуже гарне тісто. Наповнюю карамеллю і лимонним кремом. І ось така неймовірна смакота у мене вийшла з карамеллю, з лимонним кремом. Це мега смачно, рекомендую всім спробувати. Такими вкусняшками, звичайно, ми балуємо себе не дуже часто, але оскільки сьогодні Міжнародний день блогера, можу себе побалувати. І ось хочу вам показати, як виглядає у розрізі. Всім смачного!